Ну, в чомусь так, в чомусь я вільна людина, в чомусь ні.
А в чому ти не вільна?
Ну, в мене є певні обов'язки
Перед ким?
навіть перед собою. Мені треба слідкувати за харчуванням. Треба, бо якщо я не буду, ну, хана, я не вміщусь тут. <laughs> Ну, тобто, мені дуже всього потрібно робити багато. І тому я намагаюся знайти ті способи це робити, щоб вони приносили задоволення. Я не ходжу в тренажерний зал, але я люблю пілатес. Я не можу відмовити собі у там чаї і цукерочці вранці, але це буде другий сніданок після нормальної їжі. Я розумію, що мені треба менше алкоголю. Ну, менше, і його і так небагато. Але коли його менше, я, блін, взагалі себе офігезно почуваю. Але іноді мені треба розслабитись, тому я п'ю ром, іду там з друзями кудись. Розумію, що 2 дні наступних їх не буде в моєму житті. Просто не буде, бо я буду приходити до тями. Ну, тобто це життя. Я не можу сказати, що у мене отак, от тільки отак. Я іноді десь послабляюсь, іноді беру себе в руки. Можливо, в цьому свобода, що ти просто...
А це є свобода, да, коли ти дозволяєш собі бути не ідеальною.
Але десь ти дуже обмежена грошима, там, чимось ще, своїми власними упередженнями. Навіть коли дуже-дуже погано, я розумію, що цей період колись закінчиться. Ну, він колись закінчиться, так буде не завжди. Але ось це мені зараз потрібно поридати, походити з немитою головою, забити взагалі на, ну, просто не дивитись на себе в дзеркало. От зараз мені треба, щоб, ну, от, нічого цього мене не турбувало. Я зараз в депресняку, не знаю, там, на дні власному емоційному, там, от мені потрібно декілька днів таких. Ну, тобто я не жену цей стан, бо він потім...
Це і є життя, це і є проживати це життя, і це нормально.
Ну так, та звісно.
Це нормально, дівчата, це нормально. <laughs>